Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Будемо говорити про те, що відбувається в Україні, насамперед про злочини російські, які вони скоюють на території нашої країни. З нами на зв'язку зараз Павло Лисянський, це правозахисник і засновник громадської організації «Східна правозахисна група». Пане Павле, вам вітання і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Я би нашу розмову хотів почати з того, що росіяни депортують українських дітей на Росію. Як от цьому протидіяти і чи можна у короткостроковій перспективі повернути їх назад?
Короткострокові, можливо, якщо ми оперативно повалимо диктаторський режим Кремля, там встановиться новий демократичний уряд і фактично ззовні, ну, тобто зсередини, да, тобто самі російські урядовці, які, я сподіваюся, візьмуть дуже багато, да, там політологів, радників українців для того, щоб вибудовувати демократичний режим, вже відкатувати назад ці рішення, повертати дітям імена і видавати українські паспорти, тобто денонсувати те, що вони зробили, видачу російських паспортів, тобто, ну, ось таким чином, так можливо. А щодо оперативного ось вирішення цієї проблеми при збереженні диктаторського режиму Кремлю, ну, я вважаю, що швидкого рішення нема. Ми повинні усвідомлювати, що для того, щоб вирішувати це питання на державному рівні, цим питанням повинен хтось опікуватись. Опікуватись конкретно, не просто уряд, Кабмін на засіданні Кабміну або ще щось. Повинна бути інституція, Міністерство з питань репатріації, повинні бути там працювати люди, які кожен день приходять на роботу і кожен займається. Хтось встановленням місця знаходження цих дітей, хтось вибудовує саме технологію повернення цих дітей. Тобто кожен повинен займатися цим питанням. Ну, ось, наприклад, ми, коли у нас після першого акту військової агресії Російської Федерації у нас збільшилась кількість переселенців, ми створили Міністерство з питань реінтеграції та внутрішньо переміщених осіб. Да, це було там в 2016 році. Да, тобто для того, щоб вирішити питання нагальне, ми створили державну інституцію. Поки ми не створимо зараз таку державну інституцію, ну, на жаль, ми просто будемо про це питання говорити. Громадські організації будуть щось робити, будуть, звичайно, робити там і державні інституції, офіс омбудсмена або ще щось, але ж ми повинні розуміти, що профільної інституції на сьогоднішній день в Україні, на жаль, не існує, а це є нагальна потреба і є політична потреба для її створення, для того, щоб вирішити це питання.
Угу. А от з'явився зовсім нещодавно законопроект, який в примусовому порядку зобов'язує вивозити дітей із зон, де зараз тривають активні бойові дії. Розуміємо, що він в тому числі покликаний і для того, щоб попереджати ситуації з депортаціями. От як вважаєте, яких заходів ще можна вжити для того, щоб знову ж таки попередити це вивезення українських дітей, тому що дійсно повертати їх, допоки не повалиться режим, це надскладний процес. І чим більше росіянам вдасться вивести на територію своєї недодержави, тим більше і тим довше триватиме процес повернення їх назад.
Ну, щодо цього законопроекту, вже багато разів я казав, ну, війна, уряду доводиться приймати дуже складні політичні рішення. І на сьогоднішній день це питання навіть я би ставив не так. Примусова евакуація дітей з зон бойових дій, вона перш за все направлена не для того, щоб дитину не депортували в Російську Федерацію, а для того, щоб їй зберегти життя. Тобто виключно з питань безпеки, з тим, щоб дотримуватися міжнародних норм і конвенцій, да, загальна декларація прав людини, що кожен має право на життя. Да, тому вони вирішили це питання і будуть, і знову ж таки, не примусово вивозити дитину, а примусово в присутності одного родича або одного з батьків. Тобто це не така примусова, да, евакуація, це не така примусова депортація, як роблять росіяни. Там все набагато жорсткіше відбувається і на закони навіть ніхто, ну, не бачить. Вони спочатку почали депортацію, потім вони під цю депортацію, коли вже було сотні тисяч дітей, почали змінювати законодавство, розумієте? Ми тут так не робимо. Тут я знаю, що перед тим, як ухвалити це рішення, були консультації з громадськістю, з батьками, тому я впевнений, що це питання, перш за все, покликано на збереження життя наших українців, наших діточок, нашої молоді, тому що для кожної держави молоде покоління – це майбутнє держави, саме вони будуть рухати вперед. Тому я впевнений, що це вдале рішення. Що ще можна зробити, я вам, ну, скажу так, потрібно працювати ідеологічно, да? Тому що ми повинні ідеологічно, інформаційно з цим працювати, ми повинні робити так, щоб ті, хто був депортовані, щоб вони самостійно мали бажання повертатися і щоб це було масове явище. Ну, але про це я можу вам казати дуже довго, я просто проанонсую, що, напевно, наступного тижня, ну, тобто в березні, ми будемо презентувати звіт про ідеологічне виховання дітей та молоді на тимчасово окупованих територіях і будемо підіймати цю тему, тому що їх ж не просто депортують, з ними ще ідеологічно працюють, і ми повинні теж цьому протидіяти для того, щоб не дати зруйнувати ідентичність, українську ідентичність у цих дітей.
От цікавий момент щодо дітей. От ситуація зараз на сході нашої країни із людьми, які мають проросійські погляди, скажімо так. Ми знаємо, що їх є чимала кількість, як і тих, хто проукраїнсько налаштований і так далі. Звільнити території – це одне, а змінити от їхню свідомість – це вже зовсім інше. Тому що є люди, які за 9 років окупації повиростали під впливом російської пропаганди, повиростали, ну, вони не мали іншого вибору, так от склалося. Як працювати з ними і що робити, щоб не допустити попередніх помилок в історії?
Швидкого рішення не буде. Тільки багаторічна вибудована ідеологічна робота. І ми повинні на кожен історичний фейк, як працює пропаганда на тимчасово окупованій території? Не пропаганда навіть, а ідеологія. Вони змінюють в книжках, там, в ЗМІ, вони змінюють історичний факт. Під цей історичний факт, ну, наприклад, там України не існувало, під цей історичний факт підганяють свої дії, під ці дії зумовлюють дітей там мілітаризуватися і брати в руки зброю. Ну, це все буде в цьому звіті. Ми повинні робити фактично деідеологізацію, тобто русского міра там. Тобто ми повинні пояснювати, що Україна захищалася. Ми фактично, це буде, як знаєте, робота адвоката. Ми повинні прийти до цих людей і показати їм фактично, і показувати багато разів і на різних майданчиках, у засобах масової інформації, у соціальній рекламі, для того, щоб показати їм, чому так сталося, чому Російська Федерація прийшла, чому вона зомбувала людей, чому вона це все робила. Знову ж таки, ми повинні приділяти увагу більш випуску літературі науково-популярній, ідеологічного спрямування, в тому числі і фільмів. Тому що, ну, давайте так, якщо брати територію Російської Федерації, ви знаєте, у них за останній рік військової агресії Росії проти України вони профінансували величезну кількість літератури саме антиукраїнського спрямування. Ну, ми повинні відповідати і таким чином теж робити тут спротив. На сьогоднішній день ми поки що відстаємо на цьому фронті тут, а ми повинні не відставати, тому що ідеологічний фронт, він дуже важливий.
А от ще момент, от за те, як ви сказали, що це, в принципі, процес, який не має швидкого рішення. У такому випадку інститут негромадянства на сході нашої країни і загалом на територіях тимчасово окупованих, які перебували в окупації доволі довгий період. Це можливий для нас сценарій? І чи припустимий він взагалі?
Ви маєте в виду інститут громадянства, щоб там були наші громадяни?
Так, я маю на увазі балканський сценарій, як вони от випробовували.
А, балканський, я не почув, вибачаюсь.
Я не впевнений, що може бути балканський сценарій. Я все ж таки дотримуюсь бачення секретаря РНБО Данілова, що, ну, ми повинні повністю зберегти територіальний контроль, да, щоб це все була Україна і більше не давати нікому ні автономій, ні розширених прав територій, нічого. Я з ним повністю погоджуюсь, що, ну, розумієте, автономія чи якесь виокремлення, ну, якщо мати балканський сценарій, ну, я не знаю, що ви мали на увазі, можливо, там незалежність Косово або ще щось, да? Тобто регіоналізм, любий прояв регіоналізму – це перші такі, знаєте, перші ластівки сепаратизму. Після регіоналізму йде сепаратизм, після сепаратизму йде сецесія або анексія, тобто вихід певної районів території до іншої держави або до незалежності. Тому у нас повинна бути одна єдина і неділима Україна з національними ознаками. І тому я вважаю, що ми повинні звільнити все, встановити там контроль над кордонами, працювати ідеологічно і вже більше ніколи не повторювати політичних помилок, що, наприклад, там закриття очей на такі організації громадські, як Донецька Республіка, яка створилася ще в 2006 році. Закрили очі, а в 2014-му отримали незаконне збройне формування ДНР. Ну, я можу багато таких прикладів проводити. Тому я вважаю, що ми повинні звільнити контроль і вже ніколи не пускати сюди проросійських агентів впливу або агентів впливу партнерів інших країн Російської Федерації.
В мене завершальне питання, бо у нас не так багато часу залишилося, але все ж таки, дуже просто цікаво почути саме вашу думку щодо цього питання. От звільняються території, до прикладу, території сходу нашої країни. Повертаємося на кордони 91-го року і маємо ситуацію, коли от сотні тисяч людей, які свідомо стали на бік Росії, свідомо обрали їхній спосіб життя, свідомо голосували за руський мір, повертаються в нашу країну і мають право голосу. Ну і відповідно політичне рішення, їхнє, точніше, виборче право – це свідомий важіль впливу з боку Росії на територію незалежної країни. Уже не як на окремий регіон, а на всю державу загалом. От що робити у цьому випадку? І як правильно зробити так, щоб не відділяти одних людей від інших людей, урівняти їхні права, врешті-решт?
Ну, по-перше, я вважаю, що для деокупованих територій повинен бути певний перехідний період, тому що там працювала 9 років ворожа пропаганда, там показували фільми, там працювали ідеологічні інструменти, там дуже багато агентури вони збережуть, коли будуть відходити. І я впевнений, що повинен пройти певний перехідний період, коли ці території можуть повноцінно приймати участь в політичному житті країни. Якщо цього не зробити, І швидко їх інтегрувати. А я нагадаю, що саме це хотіла і зробити Російська Федерація через Мінські домовленості. Вона ж хотіла інтеграції цих територій, накачаної ідеологією пропаганди російської, щоб потім Пушилін чи Пасічник в Верховній Раді були. І після тільки цього, як ми проведемо роботу, там певний період, ну там 4-5 років, тільки потім інтегрувати ці території в політичне життя. Деокупація і реінтеграція – це поступові речі, це такі проекти, які повинні проходити розділами, періодами. І тільки після цього інтегрувати. І поясняти це громадянам, що це не позбавлення їх прав, а що це державний процес для того, щоб повністю відновити територіальну цілісність України. Ось так.
Будемо сподіватися, що це насправді спрацює, тому що дуже хотілося б, щоб все налагодилося і то якомога швидше. Але, пане Павло, я вам дуже дякую за цю розмову і за детальні пояснення.
Дякую вам.
Я нагадаю для глядачів, що з нами на зв'язку був Павло Лисянський, це правозахисник і засновник громадської організації «Східна правозахисна група».